Всім привіт, друзі! З вами Slavka, і сьогодні я вам буду показувати знахідки моря. Ми плавали, і вся моя сім'я понаходила різні різні всякі сувенірчики. Так, починаємо, я думаю, що з ракушечок різних. Подивимося, що там. В нас є такий чорний пакет, і там дуже-дуже-дуже багато усіх ракушок. Я сподіваюся, що це відео буде не дуже довгим, бо їх тут дуже-дуже багато. Так, починаємо з такої от оранжевої. Далі в нас йде отака старезна, старезна, така в пісочку, ось така. Далі в нас давайте буде хм, ось така з дирочкою, бачите, яка прикольна. До речі, на саме останнє, що в мене залишиться, я вам покажу саме важливе в цьому відео, що ми знайшли. Далі ось така ракушечка. Потім ще така маленька. І ще така трошки там в водорослях, біла. Далі в нас з вами буде отака от. Прикольна теж, вона в водоростях також. Далі давайте щось новеньке. В мене є ось така ось ракушечка. Бачите, там дирочка. Ось така гарна. Далі в мене є ось така. Зараз візьму її. Я не розумію, що це усередині якісь як черв'ячки, не знаю, що це застигли щось. І ось така вона гарна, величезна, бачили? Так, далі давайте візьму, е, трохи вам дам іншого, ніж ракушечки. Це панцир морського їжа, уявляєте? Е, я вам розповім, що це таке, якщо ви не знаєте. Е, на морі, на самому низу, на пісочку або в камінцях є такі, як йожики. Вони такі чорні-чорні, і в них такі іголочки, є різні види. Оце одного виду, це його панцир. Тут, тут дуже багато дирочок, ось такий він. І ще є ще один такий, але в іншому пакетику, а інший пакетик ми будемо скоро досліджувати. Це я навіть сама не бачила цю находку. Це щось цікаве навіть. Це якась як ракушечка. Не знаю, що це навіть таке. Ну, буду гуглити. Далі, це ось така ось звичайна ракушечка. І тепер я вам покажу теж щось новеньке. Є у нас на морі ще отакі, як уліточки, але вони трошки інші. І от в них, бачите, який перед, вони отакі от. Далі я вам покажу ще отаку застарілу. І ще щось цікавеньке зараз вам знайду. От дивіться, є ще така величезна, така біла-біла, ще такої в нас не було з вами.
Е, так, зараз щось ще знайду вам. Тут дуже багато звичайних ракушечок, але дуже мало інших. Ой, дивіться, дивіться, в нас в пакетику яких, якийсь камінь попався. Ну, гарний також. Може, хтось поклав його спеціально, не знаю. Далі ще є така нова ракушечка, це як шапочка. Вона така, як шапочка зверху. Бачите, вона як такий горбик. Далі в нас з вами є ще така сама, фух, тут нема краба, є ще така сама. Оп. Малесенька. Так, ну, ще є, дивіться, яка я знайшла на підлозі, валялася у морі. Яка гарна така біла, такою закруткою. Боже, яка вона гарна. Ще є отака тигрова, як я вам показувала зараз. Отак візьму, така тигрова ракушечка, як равлик. Ну, це все із цікавого. Я, я думаю, що я вам не буду показувати цей всей пакет звичайних ракушечок. Це буде дуже довго. Будемо приступати до чогось новенького. Так, починаємо. Ой. Ой-ой-ой, саме цікаво впало. Потім покажу, що це буде в нас. Ось дивіться, яка велетенська. Ось моя рука, ось ця ракушка. Бачите, яка велика ось. Ось вона. Ось ще отака є. Так, що ще з цікавого? Сподіваюся, тут крабика не буде, будь ласка, будь ласка. Фух. Це така теж дуже-дуже велика велетенська. Це ще більше, ніж першу я вам показувала, і другу таку. Так, візьмемо з вами. Це така ж сама, ось така. Так, що ще можна взяти? Це панцир морського їжа також, тільки він трошки інший, червоний. Далі я вам покажу, що ми гуглили в чаті джі пі ті. На воді було отаке. То там нікого немає, не бійтеся, воно таке прям як на сонці блищить. Я вже, чесно, не пам'ятаю, воно якось на англійському язиці. Я знаю англійський, але там воно дуже складно пишеться і щось таке, я не пам'ятаю там. Але це були гроші в Азії і Англії, напевно, мені так здається. Ось воно в них так на дні, вони брали і цим торгували, уявляєте? Це взагалі... Так, ну, далі тут дуже багато велетенських ракушок, отака величезна, отака. І там дуже багато інших. Але саме головне я вам також хочу показати. Я була на дні і знайшла таку сережку. Ну, я не знаю, чого вона коштує, але чогось там може коштує. Далі, щоб ви не лякалися, я вам дещо покажу ще. Тан-тан-тан-тан-тан. Це лапка краба, уявляєте? Ось вона отака, бачите, відкрита.
Ось, така гарна. Так, далі в нас з вами просто ракушки. Теж не будемо гаяти час на цих ракушок. І я вам хочу показати ще, я все ж таки тут бачила одну маленьку. Дивіться, ну просто маленьку хочу показати, ось така малесенька. А тепер саме головне у цьому відео. Ми були на дні, тобто мій тато і брат, і ви зараз так, так здивуєтеся. Я дуже хочу, щоб ви це побачили. Це панцир морського їжа. Це, бачите, це різновидності. Оце такий і це інший. Вони на дні, вони дуже різні. Дивіться, це реально панцир морського їжа. Ось такий він, бачите, тут дирочка. Він поломаний, тут такий гарний панцир. А тепер таке саме, тільки дуже-дуже гарне. Дивіться. Я в шоці. Воно дуже-дуже-дуже-дуже гарне. Бачите, вау! Це як зірочка така. І тут панцир, і воно закрите. Тут морський йож. Не бійтеся, там його немає, бо це панцир. Він тут в дирочках ось такий. Вау! Це був саме головне в наше відео, я не знаю. Це реально дуже-дуже гарно. Оп, оп. Тут дірочка, бачите, вона чомусь там. Я не знаю, як це і що це таке. І нащо природа це создала таку красоту, я не розумію, але дивіться. Друзі, а на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Якщо вам сподобалося, ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. Всім па-па!